Коли порівнюють пилосмоки, зазвичай дивляться на цифри: потужність, розрідження, літри, але дуже часто вирішальним стає не скільки, а як це зроблено. Візьмемо два пилосмоки Metabo ASR 35L ACP та ASR 25L SC. Обидва зроблені в Німеччині, обидва безмішкові, обидва з найефективнішою на ринку системою електромагнітного віброструшування пилу з фільтрів. І за силою всмоктування вони також однакові, це 270 мілібар, тобто по тязі різниці немає взагалі. Але далі починається різна філософія. ASR 35L ACP – це сучасний технологічний інструмент, як комфортний кросовер, складніший, розумніший, орієнтований на економію часу. У нього автоматичне віброструшування фільтра під час роботи. Магнітні вібромотори вмикаються почергово, і пилосмок сам підтримує стабільну тягу без пауз. Це рішення для тих, хто цінує свій час. ASR 25L SC зовсім інша історія. Він теж безмішковий і теж має віброструшування, але налаштовано воно інакше. Тут фільтр струшується, коли інструмент вимкнули, у перервах між роботою. Чому так? Бо ця модель створена з прицілом на максимальний ресурс і витривалість. У версії SC немає електронної плати, немає регулювання обертів, немає складної автоматики та електроніки. Менше вузлів, менше шансів на поломку. Для розуміння масштабу, одна лише електронна плата в ACP – це близько 4600 гривень у разі ремонту. У SC такого вузла просто не існує. Саме тому ASR 25L SC часто обирають для прокату, для будівельних бригад, для умов, де інструментом не церемоняться. Це вже не кросовер, це брутальний позашляховик, зроблений працювати довго і без компромісів. Основні відмінності прості: 35 і 25 літрів, різний об'єм баку. ACP струшує фільтр під час роботи і економить час. SC струшує в перервах, зате виграє в надійності та ресурсі. І при цьому ASR 25L SC коштує на 4,5 тисячі гривень менше. Та сама тяга, та сама німецька збірка, без мішків, але різний характер. Якщо вам потрібен інструмент, який не боїться важких умов, Metabo ASR 25L SC.